Пронто, пронто, мої любі, з вами система HANNA-код, система, яка гарантує прихід правильних чоловіків, грошей і сили. Добрайтесь в мою групу Telegram. Там про це набагато більше. І так дивимось, чим же вас порадує грудень. Основний код. Четвірка чаш. Ох, як цікаво. П'ятірка, вибачте, чаш. Грудень вас порадує, хоча тут не зовсім про радість. Тут про те, що є те, що в вашому житті йде не за вашим сценарієм в емоційному плані. І ви у розпачі. Але саме в грудні ви зможете побачити і те гарне, на чому треба зосередитися. Тобто основний код – це відкрий очі, подивись і сакцентуй свою увагу не на тому, що не сталося, як гадалося, а подивись на те, що тебе радує, що наповнює тебе емоціями. Таємний код. Дивимось, що ж скрито від вас в цій радості. Шість жезлів, енергія перемоги, енергія, коли вам аплодує весь всесвіт, аплодують всі ті люди, які були свідками ваших ситуацій. Ви ще цього не бачите, ви ще цього не відчуваєте, але вам будуть аплодувати навіть ті, хто в вас не вірив. Бо це про перемогу. Це про лаврові вінки в іншій колоді. Коли ви таки здобудете ту перемогу в певному змісті, яка вже формується в вашому просторі. Тому вмикайте код прийняття, розкривайте руки, розкривайте серце для того, щоб по повній програмі прийняти це, пережити це. Який амулетний код вам потрібен для того, щоб ця радість проявилася у вас в повному об'ємі? 10 пентаклів. Вам необхідна енергія стабільності, енергія надійності. Вам необхідно робити все, спираючись на ці енергії. А хто хоче дійсно піти по щасливій весі свого життя, заказуйте амулетний код.